Так, третє завдання. Перше чотири сьомих додати дві п'ятих. І так, шукаємо спільний знаменник. Яке число буде ділитися на сім і яке число можна поділити на п'ять? тридцять п'ять можна поділити на сім? Да. тридцять п'ять можна поділити на п'ять? Да. Ділимо. Скільки буде тридцять п'ять поділити на сім? Відповідь п'ять. тридцять п'ять поділити на п'ять, відповідь сім. чотири помножити на п'ять, два помножити на сім дорівнює. Яка відповідь виходить? двадцять плюс чотирнадцять. Так, тридцять чотири тридцять п'ять. Скорочувати не можна більше, так і залишаємо відповідь. Друге завдання. сім дванадцятих мінус п'ять дев'ятих. Шукаємо спільний знаменник. Яке число буде ділитися на дванадцять і яке число буде ділитися на дев'ять? тридцять шість пробуємо. тридцять шість поділити на дванадцять можна? Скільки вийде? три. тридцять шість поділити на дев'ять, скільки виходить? чотири. три на сім. чотири на п'ять. Відповідь одна тридцять шоста. Так, далі третє завдання. дві цілих три четвертих додати три цілих дві п'ятих. І так, тут спочатку додаємо цілі частини, великі, да? Числа два додати три буде скільки? п'ять. А тепер додамо дріб, дроб, дробові частини. чотири і п'ять спільний знаменник, який буде? двадцять ділиться на чотири. Так. двадцять ділиться на п'ять. Так. Скільки буде двадцять поділити на чотири? п'ять. двадцять поділити на п'ять дорівнює чотири. три помножити на п'ять – п'ятнадцять. два на чотири – вісім. Яка виходить відповідь? п'ятнадцять плюс вісім – двадцять три двадцятих. Так? Чисельник більше, ніж знаменник, двадцять три. Ділимо двадцять три на двадцять. По скільки? По одному. двадцять три мінус двадцять, скільки буде? три. І так, двадцять три, п'ять я просто переписала. Тут знак плюс. двадцять три двадцятих – це одна ціла.
три – це остача, а знаменник двадцять переписуємо. одна ціла три двадцятих. Великі частини цілі можна скласти разом. п'ять додати один буде шість, а три двадцятих залишаємо. Так, і четверте завдання дивимось. три цілих чотири дев'ятих відняти дві цілих одна шоста. І так, цілі частини віднімаємо. три мінус два дорівнює один. Спільний знаменник між дев'ять і шість. Яке число буде? вісімнадцять ділиться на дев'ять. Так, вісімнадцять ділиться на шість. Так, вісімнадцять поділити на дев'ять скільки буде? вісімнадцять поділити на шість скільки? два на чотири. один на три. одна ціла п'ять вісімнадцятих. Це відповідь, вона кінцева. одна ціла п'ять вісімнадцятих.